Чорна пантера: Ваканда назавжди став останнім фільмом MARVEL у 2022 році і завершальним великим проектом четвертої фази кіновсесвіту. Фільм зібрав у світовому прокаті більше 700 мільйонів доларів і точно став найкращим кінокоміксом минулого року. Чи ні? Настав час поговорити про Чорну пантеру.
Захопливі відгуки глядачів, досить високі рейтинги і дійсно хороші фільми. Ми зараз точно говоримо про студію MARVEL?
Так, саме так, Чорна пантера 2 вийшов на диво якісним.
Саме тому настав час розібрати всі деталі, персонажів, незрозумілі моменти і багато іншого.
Всім привіт, це канал ANayYoho, постав лайк цьому відео і підпишись на наш канал. І давайте вже починати.
Ваканда назавжди одразу показує раптову смерть Т'Чалли, страждання його рідних і, звичайно, кризу у Ваканді, яка виникає після зникнення короля.
Важко передати словами, але яким би інтригуючим і захопливим не був фільм, у ньому чітко відчувається почуття меланхолії, яке акторський склад і режисери перетворюють на шалену, ледве стримувану енергію. Чорна пантера: Ваканда назавжди стає тим, що змусить навіть найбільш виснаженого кіноглядача ледь стримувати сльози.
Шанувальники MARVEL нарешті побачили на екрані одного з найперших супергероїв коміксів – підводника Намора у виконанні Хосе Теноча Уерта, який демонструє всю лють персонажа, його любов до свого народу та глибокий інтелект. І сподіваємось, що це лише початок для цього легендарного персонажа кіновсесвіті.
Так, звичайно, Намор – це той, про кого хочеться говорити, чи не найбільше. Нарешті ми отримали цікавого антагоніста з мотивацією, передісторією, якому ми навіть дещо можемо співпереживати. Це тобі не Гор, вбивця богів, який не вбиває богів.
Доля Намора у Чорній пантері Ваканда назавжди дозволяє уникнути постійної проблеми з лиходіями в КВМ. Фільм розповідає про загрозу в Ваканді з боку світових урядів і підводного королівства Талокан після смерті короля Т'Чалли. Однак, на відміну від багатьох своїх лиходійних попередників, Намор виживає до останніх титрів і навіть встановлює крихкий мир із Вакандою, що робить його потенційним союзником, а не антагоністом у майбутніх проєктах. А як ми знаємо, лиходії в КВМ дуже рідко доживають до титрів у фільмах, у яких вони з'являються.
Гор, вбивця богів, наприклад, мав бути жахливим і захоплюючим новим лиходієм для кіно Всесвіту, але отримав дуже хрінову сюжетну лінію.
Ну, ти може вже відчепишся від Гора, ну якби, май повагу.
Ні. Всі хрінові приклади у випусках про Марвел будуть пов'язані з ним, тому що він, як сказав би солдатик із серіалу «Хлопаки», is fucking disappointment.
Отож, лиходії з фільмів про месників, такі як Локі та Танос, круті, тому що їх багато і проти них б'ються всі. Однак інші лиходії, як правило, раз і готовий, що рідко коли по-справжньому вражає.
Згадайте, до прикладу, крутого антагоніста з сольного фільму в кіно Всесвіті. Це може бути або ще, може.
Отож бо, на щастя, Намор уникає цієї проблеми і стає одним з найперспективніших антагоністів КВМ.
Нова очільниця Ваканда Шурі після втрати батька, брата та ще й матері бореться з своїм горем і гнівом під час конфлікту з Намором. Але, відвідавши підводну цивілізацію Талокан, вона знає про їхню схожість. Намор також злий на колонізаційні сили, які поневолили його народ, на Америку за спробу пограбувати їхні природні ресурси та на Ваканду за те, що вона сприяла цьому процесу.
Спільний гнів і горе між Намором і Шурі робить його ідеальним лиходієм для її оріджина, як нової Чорної пантери Ваканди.
І нарешті, вперше за довгий час ми не отримали довбане віддзеркалення персонажа. В них різні стать, колір шкіри, вік і найголовніше здібності. По суті, Намор такий чудовий лиходій, тому що він має складність і зрозумілу мотивацію, що стоїть за його руйнівними діями.
Не до кінця зрозуміло, коли повернеться Намор, але кінець Ваканди назавжди значною мірою означає, що ми бачили його не востаннє. Статус мутанта Намора, постачання Талоканом вібраніуму та їхній непростий союз із Вакандою роблять можливе повернення Намора досить простим. Найбільш очевидним вибором була б Чорна Пантера 3, заснована на дипломатичних відносинах між Вакандою та Талоканом, можливо, перед лицем якоїсь нової загрози для обох націй.
Хоча Шурі та Ваканда наразі тримають Талокан у таємниці, незрозуміло, скільки почула директорка ЦРУ, коли підслуховувала Еверта Росса. Ймовірно, вона чула деякі його дискусії про блакитношкірих талоканців і Намора, оскільки вона була готова втрутитися в політику Ваканди, щоб дестабілізувати націю та забрати вібраніум. Маючи альтернативне джерело дорогоцінного металу, вона цілком могла б відправити свою команду громовержців до Талокана, що призвело б до повернення Намора і представлення його як героя, який протистоїть антигероям-громовержцям.
Однією з проблем появи Намора в кіновсесвіті є те, що права на персонажа належать студії Universal, тому Marvel Studios вирішили змінити канонічну Атлантиду на Талокан, а Немора на Намора.
Так, багато персонажів Марвел були розкидані по студіях, і це викликало, та й викликає певні проблеми. Наприклад, Людина-павук і його антагоністи типу Венома і Морбіуса належать студії Sony, Шибайголова і Панішер були на Нетфліксі, Люди Ікс були у Fox. Але ці питання вже вирішуються останнім часом, і все більше героїв приєднується до кіно Всесвіту Марвел.
Насправді мені здається, що заміна Атлантиди на Талокан у фільмі не така вже й погана річ, навпаки. Мені Талокан навіть дуже сподобався. Це, наприклад, дозволяє пов'язати Намора з міфологією Мезоамерики.
Марвел відкривають культуру та легенду ацтеків у фільмах, хоча у коміксах ніколи не досліджували цю ідею. Там історія Немора була пов'язана з Атлантидою, але ми готові пробачити цю відмінність, бо вона вийшла крутою.
Історія дійсно вийшла цікавою і нетиповою для Марвел. Талокан був створений у 1500-х роках після того, як бог дощу Тлалок закликав людей, що живуть на Юкатані, пити з рідкісної квітки, що росте під водою.
Після того, як вони були фізично трансформовані та здатні жити під водою, люди створили Талокан, а Намору судилося стати його королем.
Як і Ваканда, Талокан залишався прихованим від решти світу, не втручаючись в інші події.
Смерть матері Намора повернула його та інших на поверхню, де вони з жахом побачили рабство мексиканців. Це змусило Намора розпочати атаку на работоргівців, за що він і отримав своє ім'я.
Але, як завжди, тупі колоніалісти вирішили, що мають право сунути свого носа туди, де їм не місце. Люди почали шукати вібраніум. Як ми дізналися, він є не лише у Ваканді, а й в океані у Талокані. Так би мовити, це не зовсім сподобалося Намору.
Що в черговий раз підтверджує, що людство жахливе.
Саме тому Намор запропонував вакандійцям об'єднати свої сили і дати на горіхи тупим людям, щоб захистити вібраніум від неконтрольованого видобутку.
У фільмі підтверджується, що Намор є мутантом, але це не означає, що кожен житель Талокану є мутантом. Він єдиний уроджений з Талокана з ознаками, що відповідають його мутації ДНК. В інших же немає крилиці таких сил.
Також він є єдиною людиною з Талокана, яка може дихати на суші без маски, наповненої водою. Завдяки мутантній ДНК Намора його шкіра не синіє, коли він виходить із води, чого не можна сказати про інших талоканців, представлених у фільмі.
Намор може бути частиною хвилі мутантів у MARVEL, про яку вже давно говорять. Проте немає сенсу, щоб решта Талокану була повністю населена мутантами.
Чорна Пантера 2 вказує на те, наскільки шанують Намора його люди. Вони називають його не королем чи полководцем, а кукулканом, тобто богом. Якби Талокан був наповнений декількома іншими мутантами, у його людей не було б такої вагомої причини ставитись до нього так високо. Тоді ці інші люди могли б бути богами і кинути виклик Намору за трон.
Хоча не кожен талоканець є мутантом, вони мають інші особливі здібності та сили. Кожен може дихати та розмовляти під водою, а також за своєю природою чудово плаває. У фільмі показано, що талоканці мають надлюдський рівень сил та інші покращені фізичні риси.
Чорна Пантера 2 також надає талоканцям надзвичайну силу, оскільки вони можуть співати пісню в гармонії, що викликає певну форму фізичного гіпнозу. Вони використовують цю здатність, щоб змусити своїх ворогів покинути місце битви кілька разів у фільмі, хоча точна природа роботи пісні нам не зовсім пояснюється.
Тепер, коли Чорна Пантера Ваканда назавжди представили підводне місто, Талокан має стати великою частиною майбутнього КВМ. Marvel Studios поки що не підтвердили жодних майбутніх появ Намора чи інших персонажів, однак кінцівка Чорної Пантери 2 показує, що Намор вважає Талокан єдиним справжнім союзником Ваканди, і що це робить підводне королівство набагато сильнішим.
Залишається побачити, чи триватиме мирний альянс між Талоканом і Вакандою, але принаймні з цього почнеться будь-яка майбутня історія. А поки Намор швидше за все збереже Талокан ізольованим від решти світу.
Шурі пройшла неймовірну особисту історію у фільмі. Вона стала першою людиною з поверхні, яка відвідала Талокан, а потім на неї ще й звалився тягар захисту нації.
Сильна чорна жінка, головна героїня.
Звичайно, що ще Марвел могли зняти у 2022 році?
Фільм зроблений з метою сподобатися новій аудиторії і пропагувати толерантність. Це дійсно якісна і логічна історія. І саме так Марвел має інтригувати героїв, якщо хочуть відповідати трендам, а не просто змінювати орієнтацію персонажа, бо так сподобається критикам.
Отож, Шурі знаходить все-таки спосіб створити серцеподібну траву і стає Чорною пантерою. І коли вона потрапляє до предків, вона зустрічає одне дуже несподіване обличчя. Це не Чала чи хтось з її батьків, а її двоюрідний брат Ерік Стівенс, він же Кілмонгер.
Поява Кілмонгера у фільмі «Чорна пантера: Ваканда назавжди» була шоком для глядачів, але мала особливе значення у фільмі, оскільки він довів, що він був найкращою людиною, яка могла прийти до Шурі в той момент.
Так, ми в наших теоріях ще після першого трейлеру восени говорили, що Марвел не може втрачати таку зірку, як Майкл Бі Джордан, і робили припущення, що його оживлять і зроблять Чорною пантерою. Але ось цей хід із долиною предків видається навіть куди краще.
Душевний стан Шурі, коли вона потрапляє на долину предків, дуже відрізняється від стану її брата під час першого фільму. Прийняття серцеподібної трави – це не мирний церемоніальний досвід для неї, а засіб досягнення мети, щоб захистити свою країну та помститися за свої втрати.
Цей процес мислення – це саме те, через що проходив Кілмонгер під час першої частини. Тобто, хоча він і Шурі насправді не взаємодіяли, вони пов'язані на глибшому рівні, ніж вони самі про це знають.
Кілмонгер з'явився перед Шурі, щоб показати їй ту сторону себе, проти якої вона боролася, і довести, що є кращі способи помститися за її втрати, ніж повторювати його помилки.
І Шурі, і Кілмонгер були підживлені жагою помсти. Кілмонгер проти вакандійців, а Шурі проти Намора. Поява Кілмонгера дає їй шанс протистояти своїм емоціям і дає їй нові перспективи, дозволяючи нарешті правильно оплакувати, ставши ідеальним героєм, який потрібен жителям Ваканди.
Ще однією дівчиною, яку стає героєм для Ваканди, є Рірі Вільямс, яка допомагає вакандійцям у їх битві проти Намора, використовуючи костюм Залізного серця.
Чорна пантера: Ваканда назавжди розповідає історію походження Рірі Уільямс, оскільки вона ненавмисно допомагає США у спробі знайти вібраніум, кінець фільму може змусити її переглянути свої дії та те, кому вона дарує свої винаходи.
Більше того, цілком можливо, що Рірі почне виготовляти власну версію костюму Залізного серця та використовувати його, щоб стати супергероєм. У всякому разі, жителі Ваканди показали їй, що її винаходи можна використовувати на благо, і Рірі швидше за все візьме цей урок близько до серця вже у своєму сольному серіалі.
У фінальній битві Намор з талоканцями, звичайно ж, програв, яким би він крутим нам не здавався.
Це цілком логічно, бо фільм називається «Чорна пантера: Ваканда назавжди», а не «Намор Талокан назавжди».
Хоча Шурі могла вбити Намора під час останньої битви, він не збирався здаватися. Однак, вирішивши прийняти поразку, Намор отримує справжнього союзника – Ваканду.
Намор бачив ширшу картину. Його смерть опустошила б Талокан і залишила б їх без лідера. Але союз із Вакандою, країною, яка зараз перебуває під міжнародним тиском, щоб поділитися своїм вібраніумом, неусвідомлено зробив би їх солдатами у його війні проти поверхні.
Шурі пообіцяла захистити океани, якщо Намор поступиться. І ця обіцянка була саме тим, чого Намор хотів весь цей час. Запевнення, що Ваканда буде на його боці. Тобто він фактично досяг свого, а саме тому ця поразка не виглядає такою нікчемною, як на перший погляд.
Закінчення фільму натякає на те, що Ваканда та Намор об'єднуються у потенційній війні, яку інші ведуть проти Ваканди. Це лише питання часу, коли США та інші країни спробують знайти та викрасти вібраніум для власних потреб. Оскільки напруженість зростає на поверхні, наступний фільм КВМ може побачити нову Чорну Пантеру та решту Ваканди, які борються разом з Намором, а не проти нього. Подобається їм це чи ні.
На цьому у нас все, друзі.
Чекай, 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 а як же, ну, фінальна сцена після титрів?
А, ну окей. В сцені після титрів нам показали сина Тчали. Кінець!
Ну, детальніше, будь ласка.
Шурі зустрічає дитину на ім'я Тусен, який насправді є сином Накії і покійного короля Тчали.
Більша частина Ваканди назавжди присвячена переосмисленню втрат та різних форм горя, і сцена після титрів ідеально відповідає цим темам.
Тут демонструється спадщина короля Тчали, яка продовжує жити. Буквальне втілення вакандійської віри в те, що смерть – це не кінець, а лише початок нової історії.
А у нас сьогодні це вже кінець відео. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте поставити лайк і підписатись на наш канал, адже ми дуже стараємось робити для вас цікавий контент.
Пишіть свої враження від фільму, емоції, почуття, будь-що в коментарях. Це був канал ANayYoho. Побачимось!
Бувайте!